Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у нас новина. Сьогодні в мене в гостях абсолютно не новина. Сьогодні у нас в гостях добре відома, всій Україні практично була добре відома, була, я кажу, була добре відома в тому амплуа. В амплуа, і ви зараз все зрозумієте. У мене сьогодні в гостях Катерина Бабіна. Але от тут пішла основна зміна. Катерина Бабіна зараз директорка Вінницького фонду муніципальних інвестицій. Я дуже радий тебе бачити, Катерина.
Доброго дня, доброго дня, навзаєм.
Я думаю, що я не помилився. Однозначно, я не помилився, коли сказав, що тебе дуже добре знала практично вся Україна, тому що їздили в Вінницю, їздили до тебе конкретно з запитами, як же тобі вдалося запустити оцю от систему оплати, є картка, картка вінничанина і так далі, так далі, так далі. Як ця система працювала, як її поставили на... Це, в мину... Це твоя минула сторінка, ні?
Чому ж? Досі звертаються, так, якщо необхідна консультація, то ми завжди відкриті і все допомагаємо, пояснюємо там якісь законодавчі підстави та все інше, тому це залишається.
Є внутрішнє, є таке внутрішнє бажання зараз сказати, у кого мої особисті телефони вимкніть і ви...
Ні, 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 я завжди відкрита до всіх, тому мої телефони, телефонуйте, будь ласка, якщо можливо, надамо консультації, покажемо, як працює, так, якщо є питання, будь ласка, чекаємо.
Ні? <laughs> Якщо є питання, то. А тут абсолютно нове амплуа, це нова сторінка твого життя, це нова структура, це абсолютно нові, великі, серйозні, амбітні плани як для тебе, так і, звісно, для нашої територіальної громади. Ще раз кажу, пані Катерина обіймає посаду директора Вінницького фонду муніципальних інвестицій. Ну і, звісно, логічно перше питання, що це за фонд?
Що ж, хочу сказати, що зараз ми працюємо над тим, що є об'єднання двох комунальних підприємств. Це Фонд муніципальних інвестицій об'єднується з Центром муніципальних інновацій. Фонд муніципальних інвестицій займався побудовою муніципального житла і, звичайно, що кредитуванням для комунальних підприємств О С Б Б.
Угу.
А Центр муніципальних інновацій займався саме побудовою технологічного парку та індустріальних розвитку індустріальних парків. Тому ми об'єднали ці чотири напрямки в єдиному підприємстві і ось зараз намагаємося і залучати кошти, залучати гранти, розвивати саме і технології, і інновації, і в цей же час будувати житло і розвивати кредитування, скажімо, тих підприємств, яких це необхідно. В нашому випадку зараз працюємо над кредитуванням О С Б Б для утеплення будинків.
Угу, угу, у цих програм.
Угу.
Е, дуже, ну, взяти кож, кожен окремий напрямок, дуже серйозний напрямок, і мені здається, що дуже-дуже багато роботи. Тільки от, тільки от.
Роботи багато, але я радію, це нові виклики. Я люблю, коли багато роботи, і тому ось швидко навчаюся новому, тому що сфера і будівництва, кредитування для мене, звичайно, це не нова тема, тому що я свою трудову діяльність починала саме в банках, і в мене є шість років банківського стажу, тому тут трошки зрозуміло, а з будівництвом, звичайно, що е, вчуся швидко, намагаюся отримати інформацію і бути в темі, якщо можна так сказати.
Угу. Угу. Е, окей, якщо пройтися дуже-дуже коротко по цим е, напрямкам, ну, от, наприклад, перший – кредитування О С Б Б.
Так.
Як у нас е, відбувається, які програми, наприклад, існують, які можливості є О С Б Б, от, на що може розраховувати О С Б Б, якщо потрібна якась певна фінансова підтримка?
Угу. Тут так склалася ситуація, що ще до повномасштабних бойових дій діяла державна програма. Ми її насправді продовжуємо.
Угу.
Державна програма, вона була спрямована саме для О С Б Б, хто є учасниками. В нашому випадку тринадцять О С Б Б міста Вінниці встигли зареєструватися в цій державній програмі, і вони мають право обирати якісь будь-які напрямки енергоефективності, наприклад, утеплення будинків або даху. І таким чином, коли вони здійснюють свої роботи, від сорока до сімдесяти відсотків держава повертає коштів, які були вкладені в це будівництво. А ми ж зі свого боку, все одно важко для О С Б Б назбирати гроші, таку велику суму для того, щоб розпочати роботу. А ми кредитуємо, вже видали три кредити в цьому році, там Антонова, Стельмаха. Ось, і вважаємо, що це досить, досить доцільно, тому що кредитування йде на десять років, навантаження на щомісячні виплати незначне, і все одно після завершення будівельних робіт держава поверне кошти.
Угу.
Тому ці напрямки цікаві. Зараз в нас в планах є кредитування тринадцять О С Б Б, три О С Б Б ми вже видали кредити і чекаємо зараз на наступні заявки. Мріємо, ми продовжуємо цю програму, мріємо, що як тільки буде перемога, державна програма, до речі, не зупиняється, вона фінансує і компенсує кошти незалежно від того, що є бойові дії, тобто свої зобов'язання виконує. Ось ми маємо надію, що і далі будемо продовжувати в цьому ж напрямку, але вже це для того, щоб була саме ця компенсація, необхідно дочекатися перемоги.
Угу. Тобто можна говорити зараз про те, що е, тимчасово компенсація припинена.
Так, так, так.
Угу.
Ні, компенсація тим, хто встигли зареєструвати О С Б Б, вона залишається так.
Але вона є, а тим, хто зараз тільки зайшов в цю програму, то вона відтермінована.
Так, так. Так, так, вони не, вони ж, так, так, вона відтермінована, вони не можуть бути зараз учасниками цієї державної програми, але е, амбітні плани, плани у держави також, я думаю, що така програма, вона подовжиться.
Угу. Угу. Ну, вона дуже цікава. Вона дуже, вона дуже цікава.
Звичайно, тому що ми вже йдемо європейськими стандартами. Ми коли ось їздили там в Європу, я навіть їздила по електронним квиткам, там завжди, якщо це соціальний проєкт, то фонди повертають сімдесят відсотків.
Угу.
Якщо це комерційний проєкт, але для розвитку інфраструктури повертається п'ятдесят відсотків коштів. І ми йдемо вже цією моделлю.
Угу.
Е, зараз бачимо, що і взагалі я хочу сказати, що на ринку сьогодні дуже багато є грантових програм, які навіть не пов'язані е, з війною, але вони спрямовані на розвиток, що станеться після перемоги. І для того, щоб вже створити такий фундамент, ми ось все, що бачимо, все, що можемо, щось цікаве, ми на все подаємо заявки, на все, на все, на все, на все, на все, що може бути напрямком.
Все, що бачимо.
Будівництво, розвиток інновацій, технології.
Повністю все для того, щоб Вінниця, ми як центр України, у нас дуже, дуже, дуже гарне місце розташування, і тому ми досить в безпечному все ж таки знаходимося становищі, і тому ось інвестори є, вони не бояться до нас долучатися і якось якимось чином нам допомагати.
Угу, угу. Угу. А, так, це одна, один тільки напрямок, і це, в принципі, ми тільки про одне поговорили.
Так.
А, напевно, найбільш...
Про муніципальне житло хочу швиденько розказати.
От, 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 ти, от, от ти розумієш, от тут не може бути швиденько, тому що мені здається, що от тема муніципального житла е, цікавить абсолютно всіх.
Дуже цікава історія.
Навіть ті, хто мають житло, але все одно е, цікавить.
Дійсно, і також хочу зазначити, що не зупинялися ми е, жодного моменту. Е, будується житло, ось, наприклад, на шістсотріччя в нас є муніципальне житло, яке ми вже восени маємо здати в експлуатацію, вже мріємо, що там вже будуть перші е, жильці. Е, будуємо трошки в межах одного року. Тобто в серпні минулого року ми розпочали будівництво, восени вже будемо здавати дом в експлуатацію.
Про я, я не хочу, щоб зараз прозвучало тисячі квадратних метрів, поквартирно або поповерхово.
Угу. Угу. На, на шістсот...
Про що ми говоримо?
На шістсотріччя це е, десять етажів, один із них технічний, е, паркінг обов'язково, який відповідає нормам бомбосховища, це сто двадцять сім квартир, вони вже, вже побудовані, вже є власники.
Угу.
Зараз у нас є другий проект, це Привокзальна тридцять, на карті Google можете подивитися, Незабаром розпочнеться участь у цій програмі саме муніципального житла.
Угу.
Мають право на неї, наголошую, це громадяни України, які зареєстровані в О Т Г. Більше спрямовано на уразливі категорії населення, звичайно, це учасники бойових дій і споріднені для них члени сімей, працівники освіти та медицини, багатодітні, інваліди першої групи, ну, звичайно, що постраждалі в Чорнобильській АЕС, учасники бойових дій в Афганістані, всі-всі, які, можливо, категорії, навіть є за, за поданням керівництва або спеціального органу, можуть бути і правоохоронні органи, працівники суду, і самі судді.
Угу.
Тобто, і взагалі інші категорії, які працюють або в бюджетній сфері, або в комунальній сфері, або мають пільгу.
Угу.
Вимога єдина, яка є, це, звичайно, що ці власники не мають мати свого власного житла на сьогоднішній день.
Угу.
Це саме уразливі категорії, які не мають житла або перебувають на обліку на поліпшення житла.
А от чи треба бути м, на обліку? Чи, чи ти, чи, наприклад...
Або на обліку, якщо ти є, стоїш на обліку на поліпшення житла, це одна історія, а друга, якщо ти маєш будь-яку пільгу або працюєш в комунальній або бюджетній сфері, ти можеш прийняти участь і в цій програмі.
Угу. Тобто, якщо ти не маєш е, свого житла, мається на увазі юридично записаного на тебе нерухомості.
Так. Так. Так.
Якщо ти не маєш житла, ти працюєш в цих ти працюєш або ти є представником оцих уразливих категорій, ти маєш повне право подавати заявку.
Угу. Угу. Так. Більш того, навіть е, дружина, чоловік до тридцяти п'яти років, це Молодіжне, молодіжне, так, так, молодіжне, у нас є також і молодіжна участь молодіжних програм також у муніципальному житлі.
Молоді, до тридцяти, по закону до тридцяти п'яти років, так. Угу.
Детально хочу сказати, телефон шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять нуль три. Більш детальна інформація, все детально розкажемо, які документи. Що головне? Ну, звичайно, що має бути фінансування. Будуємо перше ми, звичайно, не, ну, в рамках одного року, але тридцять відсотків необхідно оплатити зра-, одразу, і наступні, е, півроку ще, е, додатково по тридцять п'ять відсотків необхідно буде сплачувати.
Угу.
Зараз ми шукаємо, залучаємо так, щоб можливо було також кредитування здійснити або лізингові програми. Думаю, найближчим часом у нас будуть новини і в цьому напрямку, для того, щоб, якщо дійсно немає власних коштів, щоб, можливо, їх залучити, тому що ми розуміємо, що кредитування у військовий час, воно таке досить обмежене, але ми ж, ми ж все-таки хотімо, щоб все було добре.
Ну, Ну, тут е, просто треба подивитися на різні програми. От е, нещодавно у мене була заступниця е, нашого рідного банку, Газбанку, то вона сказала, що є е, програма, вона називається «Є готів...
Угу.
«Є домівка», вона називається «Є домівка», сім відсотків річних.
Угу.
Саме нерухово, саме нерухомість.
Чудово.
Це вони зараз запустили сім відсотків.
Супер.
Раніше, раніше було для саме уразливих категорій було три, три відсотки річних. Так що, в принципі, можна розгляд...
Так. Так, так, звичайно, кредитування також можемо розглядати.
можна розглянути. На ринку є пропозиції, тим більше. І якщо не таємниця, а можливо ще просто не сформована, яка ціна, отут же яка ціна квадратного?
Чудово. Є ціна, вже зазначена ціна за один квадратний ме-, метр д-, е, двадцять сім дев'ятсот гривень, двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень квадратний метр.
Угу.
Це нижче ринкової вартості. Хочу сказати, що по будинку ще головне, що є великий паркінг, є прибудинкова територія. Планується, що будуть спортивні дитячі майданчики, ну і, звичайно, дорога, тротуари там і все інше.
Угу, угу, угу.
Немає газу, одразу скажу, тому що всі запитують, е, дом, е, на електриці, є обов'язково конвектори, лічильники електропостачання.
Угу.
Підключаємося до загальної каналізації, ну і водопостачання та-, також.
Угу.
Але утеплення, так, так.
З водою традиційно, без газу, на електриці, електроплити і так далі.
Так, так, так. А об-, е, обігрів, звичайно, це конвектори, вони також є у складі. Також не буде.
Угу.
Також утеплення будинку одразу відбувається, декоративна штукатурка, тобто він виглядає гарно.
Угу.
Я ж кажу, дуже великий паркінг на сімдесят сім машин, і ще й прибудинкова територія також є. Ось це завжди дуже важко, коли немає, немає території поряд, але це вже є таке дуже гарна ситуація.
Угу.
Вікна, е, скляні, балкони, вікна, все за сте-, за, за ск-, е, зі склом.
Угу.
Ну і, звичайно, що, е, шумоізоляція також передбачена на привокзальній, це недалеко від, е, залізничного вокзалу, тобто шумоізоляція також є.
Угу, угу.
Дуже гарні пропозиції, чекаємо, найближчим часом відкриється, е, можливість участі у програмі. Відбувається це таким чином, тобто подається заявки, а далі у нас є аукціон, тобто крутимо барабан, і ви, і людина обирає тільки однокімнатну квартиру, або двохкімнатну, або трьохкімнатну, яку вона там хоче собі отримати.
Угу.
І далі по барабану ми розіграємо аукціон.
Тобто на кожну, на кожну, на однокімнатні, двокімнатні і трикімнатні це всі три різні аукціони.
Mm.
Так же ж?
Так, але, так, але є квартири, вони там для учасників бойових дій, наприклад, зараз очікуємо, скільки там десять квартир, наприклад.
Угу, угу, угу.
Якщо людей десять, ну, зрозуміло, всі отримують квартиру.
Угу.
Якщо людей дванадцять, між ними буде аукціон, кому так.
Внутрішній аукціон.
Так, внутрішній аукціон. Тому, в принципі, перші наші будівлі, оці муніципального житла, був дуже великий ажіотаж, і там було дійсно дуже багато місць на одне.
Угу, угу, угу.
Зараз вже, слава Богу, що можливості більше, тобто квартиру завжди можна отримати, тому що вже немає такої великої черги і немає такого ажіотажу. Тому така ситуація. Ну, багатодітні, до речі, я ще не говорила, багатодітні сім'ї також можуть учас... приймати участь в цій програмі, тобто дуже цікаво.
Угу. Ясно, що отак от аудіально в межах двадцяти хвилин всього лиш не, роз, ну, не розкажеш про таку серйозну, е, це дуже серйозне питання.
Не, не, не встигнемо, так.
Все-таки житло, дах над головою, це дуже серйозно, але воно є.
Тому я нагадую, звичайно, не зупиняємося, будуємо.
І тому ще раз нагадай, будь ласка, телефон.
Телефон шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять нуль три. Телефонуйте, більш детально все розкажемо і покажемо, і запросимо до нас.
П'ять хвилин до завершення, у нас залишається ще два напрямки, вони, е, да, індустріальні і...
Індустріальні парки, технологічні парки – це щось дуже неймовірне.
і...
Дивіться, вже чотири індустріальних парки, парки є в громаді нашій. Це за, в межах території Вінницької О Т Г. І ми хочемо будувати промислові зони.
Угу.
Індустріальні парки – це промислові зони, які мають деякі пільги, наприклад, на звільнення від мита, завезення обладнання, податкові, все.
Подат... Податкові, та, митні і податкові пільги, так.
По-перше, так, ми є управляючою компанією. Всі міста до мене дзвонять, жаліються, кажуть, не можуть залучити інвесторів. У нас з цим проблем немає. Як тільки ми відкрили якусь паркову зону, у нас одразу вже є чотири компанії, які хочуть побудувати свої, свої заводи, скажімо так, на цій території, вже готові, підписують угоди, все є. Що ми, ми допомагаємо максимально, як управляюча компанія, це е, зв'язок громада і підприємець, важко їм по одному ходити, вирішувати якісь там підключення, технічні умови на електроенергію, якісь каналізації, все це важко будувати, тому ми є їхніми представниками і намагаємося не швидко зробити.
Угу.
Дуже задоволені, не очікували, що ми так швидко все організуємо. Тим паче, четвертий парк у нас вже був під час, відкрився під час воєнних бойових дій, і все одно українські інвестори прийшли і будуть будувати в нас.
Угу.
І другий напрямок – це технопарк. Технопарк, він має бути на базі е, кристалу. Половину ремонтних робіт вже було зроблено ще до війни, але, на жаль, відсутність бюджету і всього іншого була стройка зупинена. Але зараз ми Я вже казала, місто пишуть на всі програми, які бачимо, грантові програми, тож департамент економіки написав грантову програму, і ми виграли грант вісімсот тисяч євро для того, щоб завершити це будівництво.
Угу.
В кінці серпня плануємо вже підписати угоду і швидкими темпами підемо оновлення. Що таке технологічний парк? Зацікавити і мати платформу для розвитку різних е, інновацій. І не тільки інновацій, а наукових. Мрію, що там буде для дітей, наприклад, до шістнадцяти років хімічні, фізичні, геологічні кабінети. Треба молодь зацікавити, що наука – це цікаво. Це не тільки книжки, які там в школі, а вони зможуть робити досвіди, вони можуть створити свої стартапи і на базі цього можливо просування.
Угу.
Тобто ми вже маємо досвід, як залучати гранти, як відкривати бізнес. Маємо цим все навчити, і ось цим центром стане «Кристал». В цьому році плануємо розпочати, звичайно, що літера Б, більш там офісні приміщення і лабораторії, так? А наступному році мріємо, що повернемося до літери А, і там вже будуть конференц-зали, там будуть, можна буде робити масштабні заходи, майданчики.
Угу. Такі майданчики серйозні.
Так, ми досвід, у нас є досвід там місто Кельце, в них там також є технологічні парки, ми беремо щось в них таке найкраще, що можна взяти для того, щоб бути кращими в Європі.
Тут застосувати. Угу.
Так, так, тому такий ж масштабний проект, маємо оновити концепцію, це дуже цікаво, і тому буду тримати вас в курсі для того, щоб ми не рухаємо, ми рухаємося постійно. Нас цікавить розвиток, розвиток, розвиток. І найкраще у світі.
Я, я дуже радий з того, що от зараз е, при е, повторному знайомстві з Катериною Бабіною, але вже в амплуа е, директорки Вінницького фонду муніципальних інвестицій, ми дуже-дуже швидко, трішечки скомкано, трішечки ні, ми, але швидко проговорили чотири основних напрямки. Тепер, пані Катерино, вибачайте, но буду запрошувати вас і представників е- вашої команди для того, щоб кожен з цих напрямків можна було більш детально розшифрувати, можна було більш детально е- розповісти, пояснити, озвучити і продемонструвати нашим глядачам і слухачам, тому що є про що говорити.
Звичайно.
Я переконаний, що дуже багато е- запитань стосовно тих самих е- індустріальних парків, тих самих майданчиків, і починаючи від от, момент, який починаючи від не на часі, закінчуючи чому так довго.
Звичайно.
Ми хочемо, і ми, ми так довго це робимо, і ми втрачаємо мізки, і ці мізки від нас їдуть, і потім все.
Так, так.
Це, це найцінніше, що може бути зараз у нас, взагалі в житті.
Так, так.
В житті
Ну, звичайно, і громада, вона все ж таки у, під час війни вона спрямовує більшість бюджетних коштів, звичайно, що на, на, на захист.
на захист, на свій захист, так.
Але грантові програми, вони зразу мають напрямок, на який... Чому ми не будемо приймати в них участь?
Угу.
Тому що в нас війна? Ні, ми навпаки будемо. Ми будемо будувати платформу і робити все, щоб дійсно люди залишалися в нас, щоб було цікаво. Ми хочемо велику промислову зону для того, щоб, звичайно ж, це податки, і це розвиток, і це відомість, це імпорт, експорт.
Угу.
Все має бути у нас в Вінниці. Все. Я в цьому наполягаю.
Я, я на На прикладах, да? Я на прикладах завжди шукаю, якщо десь кажуть так або кажуть класно, я шукаю, а чому може бути ні, і так далі, і так далі. Так ось, це тим скептикам, які, які говорять, що все погано, все погано. Зверніть увагу, яка кількість молодих, розумних, замотивованих, вигнаних ворогом зі своїх місць, містечок, сіл, жінок, і хоча б, наприклад, взяти жінок з дітьми. Тобто жінка з дітьми, це ми чудово розуміємо, це катастрофічний бізнес, да?
Так, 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 так.
Ну, як можемо так жартувати. Але вони взяли себе в руки, вони взяли своїх дітей, вони виїхали за кордон, і ви подивіться на е, ті самі звіти польських податківців, польської податкової служби, яка каже, наскільки виросла, наскільки виросли податки, виросли. Чому? Тому що вони прийшли не споживати, а вони прийшли певний час, адаптувалися дуже швидко і почали приносити гроші в казну.
Так, ми любимо працювати. Українці люблять працювати, тому знайдуть роботу собі і так.
От чому річ. І так само і тут. Тобто я переконаний, що так само тут, на нашій території, тільки треба створити умови.
Робочі місця.
Треба створити умови. Робоче місце – це також умова. Створиш умову, людина повертається, вона починає тут працювати. Мінімум – це просто це податки, максимум – це жити тут, споживати, робити свій мікрокосмос, і таким чином ми виживемо.
Угу. Все буде, все буде. Я також мрію, ось бачиш, навіть волосся, як то кажуть, дике.
Так, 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 так.
<laughs> Але всіх жінок повернемо, дітей повернемо, створимо платформи.
Це вже тема і це, це вже...
Також гендерний напрямок, також це в нас про технопарк. Цікаво було б, щоб жінка прийшла на роботу і залишила свою дитину.
Угу.
І дитина навчається чомусь науковому новому, а вона в цей час спокійно залишається, да, є інфраструктура недалеко біля зупинок, є недалеко озеро, є лісопарк, тобто завжди можна і відпочити, і продуктивно працювати.
І жінка спокійно залишила свою роботу. Так.
Тому я впевнена, все буде.
Дякую. Дякую. Ще раз нагадаю, пані Катерина Бабіна, директорка Вінницького фонду муніципальних інвестицій, була гостею першого вінницького мульти... мультимедійного проєкту «Час змін». Е, щиро дякую.
Дякую.
Бажаю тільки, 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 ух, тільки сил, здоров'я і натхнення для виконання всіх цих напрямків.
Так. Будемо дуже часто зустрічатися, маю на увазі, бо буде багато новин.
Це, це багато хто чув. Пані Катерина.
Ну, все чудово, <laughs> чудово.
<laughs> Шановні наші глядачі, ми зараз ідемо на невеличку перерву, після цього знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.